Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні у мене для вас огляд на найчарівніший артбук з ноткою ностальгії – BarbieBook, в якому я приймала участь. Подивимось на мою ілюстрацію, додаткові матеріали, такі як листівочка та стікерпак, і, звісно ж, на ілюстрації інших художників. Приємного перегляду! По-перше, чому я це відео розпочинаю не з самої книги? Я хотіла звернути вашу увагу на пакування. На камері це трошки може не видно, але я зараз відчуваю себе магічною феєю зі світу Фейрітопії, бо це пакування мерехтить малесенькими блискітками. Подивіться на те, як гарно запакований цей набір. В мене трішки тремтять руки, бо я дуже сильно чекала на цю книжечку і вже в нетерпінні показати її вам. Перед нами артбук з твердою оправою та неймовірно ніжною обкладинкою. Її автором є художниця під нікнеймом Ріпушко. І я вважаю, що вона виконала свою задачу на усі сто відсотків. Дуже приємна і, я навіть би сказала, канонічна для такого артбуку обкладинка. Перша ілюстрація, яка нас зустрічає в цьому артбуці, це дуже детальний та привабливий стіл Азури, до якого вона запрошує своїх гостей. Дуже відповідальна мить, бо з першої ж сторінки ми бачимо, який рівень артбуку нас чекає. Я ж, у свою чергу, хочу сказати, що абсолютно усі митці, які були долучені до створення цього артбуку, величезні молодці. Бо одразу після перегляду кожної зі сторінок так і хочеться взяти вихідний і марафоном передивитися усі мультфільми про Барбі. Як бачите, героями цього артбуку виступають як головні позитивні персонажі, так і злодії багатьох мультфільмів, такі от як Мати Готел з мультфільму «Барбі та дракон», а також Венлок та його грифон з «Барбі Чари Пегасу». Дуже подобається те різноманіття персонажів, сюжетів, які показані на сторінках цього артбуку. Це можуть бути як якісь ключові моменти з мультфільмів, так і ті, про які канон замовчує. Наприклад, ось ця неймовірна робота по мультфільму «Барбі та дванадцять танцюючих принцес». Ми знаємо, що мати дівчаток померла на початку історії, але яка ж світла та ніжна ілюстрація вийшла на фіналі. Мені подобається, як розумно та з відповідальністю до кожної роботи їх розподілили по сторінкам. Бо ось, наприклад, дві круті роботи, які, можна сказати, об'єднані між собою темним контуром, і ні одна з них не перебиває на себе більше уваги.
І от ми добралися до моєї ілюстрації. Я малювала по мультфільму «Барбі та дракон». Рапунцель у момент перетворення її сукню на нову за допомогою чарівного пензлика. Пам'ятаю, як важко далася мені ця ілюстрація, бо я довго сиділа над фоном, але дуже дякую нашій керівниці проєкту, яка підказувала та давала поради у процесі роботи. З авторкою цієї ілюстрації в творчому колі нас вже пов'язала, напевно, доля, як в прямому сенсі, так і в переносному. У польових нарисах ми разом малювали долю та недолю, огляд на яких ви також зможете подивитися на моєму каналі. А в цьому артбуці ми розділяємо разом розгортку, що було для нас неочікувано та приємно. В артбуці багато приємних та стилізованих сторінок, що в котрий раз доводить, що не думайте, що в артбук можна потрапити, малюючи тільки в реалізмі. Якщо ви в собі впевнені, якщо у вас є свій неповторний стиль, сміливо подавайтесь усюди і показуйте себе, бо ви цього варті. Знову зверну вашу увагу на цікаве співпадіння між роботами. Дивіться, як цікаво співпала хмаринка та гора золотих монет на цих ілюстраціях. Ще один доказ того, що керівниця нашого проєкту поставилася до підбору ілюстрацій на сторінках з відповідальністю. А ніхто не казав, що у нас тут будуть тільки Барбі. Наймиліший єдиноріг також забіжить на одну зі сторінок артбуку. Ну ви подивіться, які у цього ведмедика війки. Думаю, кожен пам'ятає звіряток у мультиках Барбі. Вони усі були з довгенькими та найпрекраснішими війками, як і на цій ілюстрації. І ось так завершується цей артбук. Я завжди відмічаю для себе, як різні команди вигадують своє оформлення для списку учасників, і у кожної команди воно дуже цікаве. У BarbieBook ви зможете одразу пригадати усі ілюстрації з книги та підписатися на усіх авторів, які вам сподобались або про яких ви ще не знали.
І останнє, що я вам покажу, це додаткові матеріали, які можна було замовити разом з артбуком. Перше – це ось такі дві листівочки, які поповнять мою колекцію. А також неймовірно милі стікери. Перший стікерпак відсилає нас на кінцеві моменти кожного мультфільма, коли робили вигляд, наче знімальна група закінчила знімати фільми з Барбі. А другий стікерпак з наймилішим Біблом, найкращим другом Еліни з мультфільму «Країна фей». І ось таким вийшов мій огляд на цей чарівний проект. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Не забувайте підтримувати митців, адже саме завдяки ним процвітає українське самовидавництво та створюється ще більше цікавих та різноманітних артбуків. Посилання на сторінку BarbieBook я залишу в описі. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мене, придбавши мерч. Посилання на мою крамничку буде в описі до відео. До нових зустрічей! Бувайте!